Так, будиночок робив я ще літом тут монтаж. Кабелі до щита. Замотав я їх підписані, всі замотав я в цей целофан. Буду підрозетники ставити. Підрозетники. І фактично в підрозетниках коробки будуть розподільчі. Тут короб, коробок в стінах нема. Значить, даний етап роботи всі підрозетнички позбирати, схемки позбирати. Всі я кабелі попідписував. Сантехніка тут зроблена вже, стяжки є. Ага, і ще на стелі. Стелі підшивали, кабелі забрали, кабелі в цих металевих металорукавах. Кабелів на стелі мінімум, тільки світильники. Все, більше там кабелів ніяких нема. Тут кухня. Да, трошки позабирали мені ці целофанки, щоб кабелі, надписи збереглися. Ну, будемо прозвонимо, якщо що. Камін такий. Так, ну починаємо. Ага, будемо бурити, значить. Буду пробувати бурити шуруповертом. Алмазною, звичайною. Правда, ця вже зношена, там ще одна є. Дніпро, все як.